Чому ти не худнеш? Сьогодні ми поговоримо про причину в тому випадку, якщо ти ведеш активний спосіб життя, ти збалансовано харчуєшся, ти знаєш свою норму калорій, і чому в такому випадку ти не худнеш? Це рубрика «Знати базу». А якщо ти впевнена в усіх вище зазначених пунктах, що я назвала, то тоді моя рекомендація до тебе – це звернутися до лікаря, здати загальний аналіз крові, перевірити свою щитовидну залозу та перевірити свої гормони. Тому що якщо ти впевнена, що все просто на сто відсотків ти виконуєш і ти ну не худнеш, а тоді треба перевіритися у лікаря. Можливо, проблема саме в здоров'ї, а не в харчуванні і в образі життя. Взагалі рекомендується робити повний чекап організму один раз на рік. Тому, а якщо ти в цьому році ще не робила свій чекап, то моя рекомендація – це зробити.